Пікапи – автомобілі, в яких поєднані пасажирські та вантажні якості. Завдяки своїй практичності вони стануть надзвичайно популярними у всьому світі, особливо серед представників дрібного бізнесу, фермерів та любителів подорожей з великою кількістю багажу. Справжнім бестселером у цьому сегменті автомобільного транспорту стане пікап серії F, який у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році випустить американська автомобільна компанія Ford. Досить скоро він випередить за кількістю продажів такі відомі моделі, як Ford серії T та Volkswagen Käfer Жук. На сьогодні фордівська серія F займає перше місце за продажами на американському автомобільному ринку. В світовому масштабі за цими показниками модель поступається лише Toyota Corolla. Всього за сімдесят шість років продано двадцять сім з половиною мільйонів автомобілів. Виробництво триває досі. Сьогодні це чотирнадцяте покоління. Ну а почався шлях цієї династії F-серії з далекого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли на зміну моделі тисяча дев'ятсот сорок другого року Ford розробляє принципово іншу вантажівку, яка випускатиметься в восьми різних варіантах в залежності від вантажопідйомності. Починаючи від еф один вантажопідйомністю півтони і закінчуючи трьохтонним еф вісім. Дані автомобілі виконувались в кузовах пікап, панельна вантажівка, кабріолет, звичайний кузов та шкільний автобус. Для першого покоління була доступна широка гама двигунів від шестициліндрового рядного об'ємом три і сім літри та потужністю дев'яносто п'ять кінських сил до двох В-подібних восьмициліндрових двигунів об'ємом три і дев'ять та п'ять і п'ять літрів та потужністю сто та сто сорок п'ять кінських сил. У автомобілі вантажопідйомністю понад дві тони гальма обладнувались підсилювачем. Перші моделі виготовлялись з цільним лобовим склом та інтегрованими фарами. В якості опцій для пікапу були доступні плунжерний склоомивач, сонцезахисний козирьок та освітлення салону. Також окремі вантажівки додатково оздоблювались хромованими елементами екстер'єру. Радіаторна решітка автомобіля складалась з горизонтальних ребер, фари встановлювались в крила. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році передня частина автомобіля зазнає косметичних змін. Радіаторна решітка виконуватиметься у вигляді горизонтальної балки, розміщеної на трьох опорах. Також автомобіль отримає більш ширше заднє вікно. На канадському автомобільному ринку дані пікапи продавались під назвою «Меркурій».
Загалом випуск даного пікапу буде налагоджений на шістнадцяти заводах Ford.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка БЕРНУЛЛІ. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році виходить оновлена версія Ford серії F. Друге покоління автомобіля матиме зменшений та більш обтічний капот та зменшені передні крила. Змін також зазнає індексація півтонної моделі. F один стане F сто, а пікап F два та F три об'єднаються в моделі F двісті п'ятдесят. Ще важча модель F чотири стане F триста п'ятдесят. Пікап другого покоління матиме оновлений інтер'єр салону. В якості опцій на автомобіль встановлюватиметься автоматична коробка передач Ford O-Matic. Також за бажанням автомобіль міг обладнуватись додатково підсилювачем рульового управління. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році автомобіль зазнає чергового рестайлінгу. Третє покоління отримає широкий капот на одному рівні з крилами та нову хромовану радіаторну решітку. Моделі пікапів з виступаючими задніми крилами кузова отримають назву Flareside, а моделі з інтегрованими гладкими крилами називатимуться Styleside. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік третє покоління пікапу вироблятиметься в Бразилії. В четвертому поколінні тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот шістдесят шостий роки пікапи будуть відчутно оновленими. В передній підвісці використовуватимуться пружини. Даний варіант моделі з подібною фордівською підвіскою матиме нанесено на передньому крилі емблему Twin I-Beam. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року буде впроваджена модифікація з чотирьохдверним варіантом кабіни Crew Cab. Цього ж року в продажі будуть доступні пікапи зі спеціалізованими стайлінг-пакетами. Дані модифікації отримають назву Ranger. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік виготовлятиметься п'яте покоління F-серії. Для нього буде характерним переважанням прямих симетричних ліній кузова, збільшиться радіаторна решітка. За вимогою законодавства того часу нижче фар встановлюватимуться габаритні вогні. Буде збільшений також внутрішній простір кабіни. Змін зазнає інтер'єр салону. В шостому поколінні, випуск якого триватиме з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, пікапи отримають міцний кузов, для виробництва якого використовуватиметься оцинкований листовий метал. Це дозволить зменшити вплив корозії. Характерною рисою шостого покоління стане розділена радіаторна решітка, в верхній частині якої кріпитимуться хромовані літери Ford. Найбільших змін дизайну зазнає сьоме покоління F-серії тисяча дев'ятсот вісімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого роки. На відміну від попередників, нові пікапи отримають спрощений квадратний дизайн кузова з прямими рубаними лініями, який стане характерним для всього світового автопрому.
Також з радіаторної решітки зникає назва Ford. Замість неї буде лише синій овал з назвою компанії. Моделі даної серії оснащуватимуться новою автоматичною коробкою передач та незалежною передньою підвіскою на моделях з заднім приводом. В кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року базовою моделлю стає еф сто п'ятдесят, який приходить на зміну Ford еф сто. Дизайн восьмого покоління тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перші роки стане більш простішим та отримає обтікаючі форми. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році всі моделі даного покоління отримають безкарбюраторні двигуни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на базі моделі еф чотириста п'ятдесят компанія презентує модифікацію пікапа F Super Duty, який обладнуватиметься двома паливними баками. Дев'яте покоління тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки матиме нову платформу, в дизайні пікапів переважатимуть аеродинамічні форми. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на моделях F-серії вперше з'являться подушки безпеки. Наступне десяте покоління тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі третій рік матиме дизайн з заокругленими фарами. Обладнуватиметься чотирьохступінчастою гідромеханічною, шестиступінчастою автоматичною або п'ятиступінчастою механічною коробкою передач. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року еф двісті п'ятдесят і важчі моделі будуть виділені на окрему серію Ford Super Duty. Одинадцяте покоління пікапа дві тисячі третій — дві тисячі восьмий роки отримає осучаснений дизайн з масивною радіаторною решіткою та капотом і довшим від попереднього покоління кузовом. У дванадцятому поколінні дві тисячі восьмий — дві тисячі чотирнадцятий роки пікап F-серії отримає спортивну модифікацію Ford еф сто п'ятдесят Raptor, який обладнуватиметься двигуном бі вісім об'ємом шість і дві літри та потужністю чотириста одинадцять кінських сил. На Детройтському автосалоні в дві тисячі тринадцятому році компанія Ford презентує новий пікап еф сто п'ятдесят нового тринадцятого покоління. Автомобілі F-серії обладнуватимуться новими економічними двигунами EcoBoost. З дві тисячі п'ятнадцятого року кузова пікапів виготовлятимуться з міцних алюмінієвих сплавів, що значно вплине на масу та вантажопідйомність автомобіля. В дві тисячі сімнадцятому році алюмінієві кузова отримають також важкі моделі серії Super Duty еф двісті п'ятдесят, еф триста п'ятдесят та еф чотириста п'ятдесят. У дві тисячі сімнадцятому році в Детройті буде презентовано рестайлінгову версію еф сто п'ятдесят тринадцятого покоління. Оновлені пікапи матимуть збільшену радіаторну решітку, П-подібну головну оптику та мультимедійну систему з восьмидюймовим сенсорним дисплеєм. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року компанія презентує найновіше чотирнадцяте покоління F-серії.
Нові моделі матимуть покращену аеродинамічну форму, обладнуватимуться кількома варіантами двигунів: три і три літровим ві шість, два і сім та три і п'ять літровим EcoBoost Twin Turbo ві шість, п'ятилітровим ві вісім та трилітровим дизельним ві шість. В парі з двигунами працюватиме десятиступінчаста автоматична коробка передач. Нові моделі отримають зміни також у інтер'єрі. З'являться розкладні передні сидіння і більші за діагоналлю сенсорні екрани. В якості опції пропонується система допомоги водію Active Drive Assist. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року буде презентована повністю електрична модель F-серії Ford сто п'ятдесят Lightning. Ось така вона F-серія. Серія найуспішніших пікапів світу, виробництво яких триває з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ці автомобілі втілені у чотирнадцяти поколіннях і досі диктують світову моду. Можливо, якщо б наш вітчизняний завод ЗАЗ не припинив виробництво «Запорожця», а надалі оновлював модель, ми мали б свій не менш легендарний за історією автомобіль.